Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як ми перейдемо до новин, я прошу вам вас сказати, чи мене добре чути, чи музика не є загучною, і чекаю вашого коменту. А перед тим, за нашою доброю традицією, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які в цей нелегкий час захищають нас у цій війні з нашим ворогом Росією. Також хочу подякувати всім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць, і допомагаючи їм отримувати обладнання, техніку чи будь-що інше, що допомагає їм робити, наближати нашу перемогу швидше, якісніше і краще. Також нагадую вам про нашу ініціативу «Міплоспротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти на допомогу, власне, нашим захисникам. Як ви пам'ятаєте, мабуть, що лорди перейняли наш аукціон, тому що, ну, в силу певних обставин я не міг продовжити його проводити, але ми все одно, аукціон живий, ми також допомагаємо. І закінчився сорок перший аукціон від лордів. Вони великі молодці, не без, як то сказати, не без помилок, але ми всі вчимось, ми всі навчаємось, тому прошу ставитися з розумінням до цього. Також я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал фінансово. І перше це е, Каменроуч та Оля Дроща. Вони в пледжі на сервісі Донателло Дракон бо володіє. Також у нас є пледж Geek, це Сано тридцять три, Халастра, Преторіан, Андрій Бойко, Даша Бі та Lord of Boards. І ще у нас є гравці. Також я вам всім дуже дякую. І якщо ви маєте змогу підтримати канал фінансово, то, будь ласка, долучайтеся, ви можете це зробити через сервіс Донателло або просто поповнивши картку каналу, яка є в описі цього відео. Також нагадую, що усі е, потрібні вам посилання є в описі цього відео, тож біжіть і дивіться. Також нагадую, що ми зараз активно збираємо кошти на закупівлю обладнання для створення еф пі ві-дронів. Я вже потрошки почав закупляти це обладнання, але це буде процес постійний. Ми з друзями вирішили, що будемо збирати їх, так як <coughs> перепрошую, так як е, організації, в яких ми закупляємо їх, не встигають е, надати потрібний об'єм нашим захисникам та захисницям. Тому ми вирішили відкрити своє таке фанатське виробництво. І давайте перейдімо до новин з України.
І перші новини у нас від компанії iGames. Отже, Плем'я вже приїхало, передзамовлення вже розіслані, а з шістнадцятого, тобто від сьогодні, гра буде вже на полицях усіх магазинів. Тому, хто хоче гарної карткової гри, будь ласка, не минайте, дивіться, вона реально вартує того, щоб опинитися у вас на столі. Також iGames каже, що вже закінчена робота над перекладом матеріалів до доповнення е, до гри «Новий ковчег» і назва доповнення «Морські світи». І скоро воно, мабуть, піде в друк. Наступні новини у нас від компанії Geekach Games. І перша новина те, що вони анонсували локалізацію настільної гри «Космос Прут». Особисто мене ця новина втішила, тому що це є хороша гра, я колись говорив про неї в новинах. І придивіться, будемо чекати більше інформації від Гікача. Також сьогодні стартувало передзамовлення «Істоти», гра вже їде до України, як каже Гікач, і надходження гри самої очікується в грудні місяці. Тож тримаємо кулаки, щоб в Гікача все вдалося файно. Я маю надію, що це буде хороша гра, тому що фільм The Thing Карпентера я дуже люблю. І маю надію, що гра мені подарує такі самі емоції, як і фільм. Також з сімнадцятого жовтня, тобто від завтра, стартує швидке передзамовлення на гру «Діти проти зомбі». Гра вже надрукована, і розсилка відбудеться одразу після закінчення передзамовлення. Це дуже круто і молодці гікачі. Також вісімнадцятого жовтня буде старт продажів настільної гри «Норгард. Незвідані землі». Прикольно. Е, також буде новина без е, фотографії, бо її ще немає як такої нормальної. Е, видавництво Phil Indigo відкрив, від, запускає проект «Геймдизайн для початківців». Усі бажаючі можуть е, зареєструватися. Це буде двохмісячний курс, де усі бажаючі можуть навчитися, як робити настільні ігри. Там будуть вебінари з світовими видавцями, тобто не лише, не видавцями, перепрошую, авторами, тобто не лише автори з України. І це дуже круто, адже таким чином ми зможемо виховати авторів української школи настільних ігор. І я бажаю успіху цьому проекту, і хай все втілиться, збудеться. І це дуже круто. Phil Indigo в даному ключі велетенські молодці. Єдине, що Phil Indigo наголошує, що цей курс е, не є безкоштовним, ну, скоріше, скажімо так, він є умовно платним, але платою буде те, що е, усі автори, які навчаться та зроблять свій проект за, під час цього курсу, е, зобов'язуються первинно показати цей проект Філіндіго. І якщо він їм підійде, то Філіндіго буде його видавати. А якщо він Філіндіго не підійде, то, я так розумію, автори будуть вільні показувати, кому захочуть свої проекти, і розсилати всім видавництвам. В принципі, як на мене, доволі класно, крута ідея, тому Філіндіго молодці. І е, щоб прийняти участь, треба заповнити форму. Я форму забув додати, я після випуску цього додам форму в описі до цього відео, і також вона у нас є на телеграм-каналі та на фейсбук-сторінці. Ви можете подивитися з останніх репостів. Там є, власне, інформація про цей геймдизайн для початківців. Це були всі новини з України, і ми рухаємося до новин світу. І першою новиною у нас буде те, що цього року вийде нова чергова е, частина анлоку, якщо так можна сказати, з трьома іграми. Це буде, власне, Загроза над новою, над Нова Сіті, День мертвих і Рагнарьок. В принципі, круто. Анлоки ми любимо. Тож, маю надію, що колись цю серію хтось локалізує українською. Наступна новина у нас про чудову настільну гру «Сім чудес архітектори». Вона просто неймовірно класна. І до неї буде випущене доповнення під назвою «Медаль». Власне, воно вам додасть медалі. Як е, обіцяють розробники, що воно додасть трошки більше е, взаємодії між гравцями. Також воно додасть два нових чуда. Це буде місто Ур та Рим. Е, в принципі, прикольно. Я не знаю, мені і в базовій версії ця гра видається геніальною. Е, але доп, ну, треба спробувати, щоб його оцінювати. Тому будемо чекати, коли він з'явиться в нас. Наступна новина у нас про Magic Maze. Хто не пам'ятає, то Magic Maze у нас українською локалізує видавництво Woodcat Games. А, власне, анонсували, що буде Magic Maze Tower. Це буде нова гра. Ну, як нова гра, це буде стара гра, але трошки перероблена. Вони забирають з неї, власне, пісочний годинник. І таким чином вони нібито прислухалися до гравців, які попросили них: дайте нам, заберіть в нас обмеження по часу, бо ми хочемо трошки більше роздивитися ігрове поле. Ну, подивимося, ми ще Magic Maze не грали, у нас воно є, Woodcat нам надіслали її на огляд, за що їм великий дякую. А сама нова версія планується на вихід на перший квартал двадцять четвертого року. Тож, будемо дивитися, може Woodcat візьмуть нову версію також локалізацію. Також е, новина у нас про Flashpoint.
Цього місяця повинна стартувати кампанія на Кікстартері зі збору коштів на Flashpoint Legacy. Поки що інформації сильно багато практично нема. Тож будемо чекати. Хто не знає, то Flashpoint – це така кооператива е, гра, де вам потрібно рятувати людей з вогню. І вона є доволі популярною у світі, тому круто. І маю надію, що колись вона заговорить українською, бо вона дійсно хороша. Наступна новина те, що до тридцять першого грудня в магазинах Pegasus Spiel ви можете придбати кубикову версію настільної гри Port Royale. Це дуже гарний картковий філлер. Настільна е, кубикова версія, я думаю, буде теж непоганою. І я так розумію, що з тридцять першого грудня, після тридцять першого грудня, тобто першого січня, вона вже, мабуть, буде у вільному продажі у всьому світі. Ну, подивимося. Наступна новина у нас про настільну гру Paleo. Її у нас локалізувало видавництво Phil Indigo, але новина не про те, а про те, що до неї зараз буде... <coughs> Перепрошую. Зараз доступне на передзамовленні доповнення, міні-доповнення про білого кита. Тож, якщо вам подобається гра про е, ваше плем'я Палео часів Палео, то придивіться до цього доповнення. І ще одна новина. Це те, що ви можете придбати Collector's Edition настільної гри Welcome to. Її у нас буде локалізувати, базову гру буде локалізувати видавництво Lord of Boards. Отже, що входить в це Collector's Edition? Це буде мати одинадцять доповнень в собі, тридцять дев'ять нових цілей, навіть так, не одинадцять, а три, три, три розширення, так. Будуть заламіновані картки, на яких треба буде малювати номера, тобто вам не треба переживати за те, що ваші блокноти колись спишуться. І прикольно, будуть маркери та будуть стирачки. Welcome to дуже класний Flip and Write. У нас він в колекції є, ми з Маринкою колись знімемо на нього огляд обов'язково. І я дуже тішуся, що лорди візьмуть її в, ну, взяли її в роботу і ми її отримаємо. Це дійсно хороша гра. Ну і остання новина для фанатів зомбіциду. <clears throat> чотирнадцятого листопада о третій годині за східним часом буде запуск кампанії по збору настільної гри DCeased у всесвіті Зомбіцид. Хто не знає, то це будуть е, такі як Marvel Zombies, тільки це будуть персонажі з всесвіту ді сі. Ну, в принципі, в принципі, not bad. Якщо хтось любить, то будь ласка.
І також ще раз хочу нагадати вам про підтримку, яка потрібна нашим захисникам і потрібна нам, насправді, в першу чергу. Адже тільки з міцним тилом будемо мати міцний фронт, тому не забувайте донатити волонтерам, не забувайте приймати участь в аукціоні, а якщо не маєте бажання приймати участь в аукціоні, то можете просто задонатити нам на комплектуючі для пташок смерті. Це були всі новини, тепер ми перейдемо до коментарів. Е, як бачу, Скрабл Тіто готовий, і він написав коментар ще задовго до стріму. Нашим деяким видавцям ще потрібно вчитися взаємодіяти з клієнтом, бо роблячи передзамовлення, особисто я очікую отримати смс-повідомлення, що кошти видавець отримав, що дякує за вибір їхнього магазину. А то гроші отримали і задоволені. Думаю, що клієнт ні... А, перепрошую, не підсвітив. Ніде не дінеться. Дінеться. Сьогодні забрали <coughs> мені замовлення ігор в, Парис... в празькому магазині, то вони три смски прислали з подякою. Е, ну, все ж таки, на мою думку, три смски це є трошки забагато, але в дечому я можу погодитись, дійсно, деколи комунікація у наших видавців кульгає, але вони всі, маю надію, вчаться, а не лишають так, як є, і їхня комунікація буде тільки рости. І, зокрема, було питання по комунікації Філіндіго з їхнім проектом про геймдизайн, тому я маю надію, що е, буде якесь відео, я так підозрюю, що це буде робити Пауль, і буде пояснення, власне, що, як і з чим треба робити. Тому чекаємо більше інформації, а комунікація повинна бути завжди хороша. <coughs> Так, Артем відповідає Скраблу, типу, у них це автоматизовано, у нас ніхто вручну дякувати не буде, окрім, окрім лордиків, <laughs> звісно, вони ще й зателефонують. Е, так, Ростик, коли увімкнете реакції на каналі в Телеграмі? А їх там нема? Я подивлюся, я не знаю. Е, Андрій. Філ Індіго бере за оплату дитя несподіванки. А, я щось не зрозумів того жарту, я вибачаюся. Скрабл пише, відповідає Артему. Купувала у лордів, у них з сервісом все ок, навіть пакети надають, щоб зручно з пошти забирати, і телефонують, звісно. Е, ну, пакети ще Ігромаг, якщо я не помиляюся, ну, принаймні колись він давав. І я, мене пакети не дуже тішили, тому що це пластик і таке сяке, але таке окей. Так, Андрій пише, о, Порт Рояль було б круто, якби лорди взяли цю версію. Ну, можна буде їх спитати, коли ще вони візьмуть цю версію. Ігор запитує, коли всі допи до Палео локалізують. Я не знаю, це питання до Філіндіго, і я думаю, що е, це буде видно по продажах бази. Тобто, якщо база продасться добре, відповідно, ринок хоче цю гру, і тоді будуть робити допит. Тобто, це таке дещо замкнене коло, та? Тому що дехто може не купувати базу, тому що знає, що допів ніколи не буде.
Ну, маємо це пережити, прожити і, і прийняти якийсь механізм, який буде працювати. О, моя Маринка пише, що хоче діти проти зомбі. Я теж дуже хочу. Я на неї, за неї змагався на аукціоні, але, на жаль, не виграв. Андрій пише, зомбіцид Марвел, топ, кращий зомбіцид, ді сі, наче те ж саме по механіці. Ну, я думаю, що так, бо це, скоріш за все, буде доїлка <coughs> фанатів. Андрій пише, камони прекрасні, феєрія зі світами та варіаціями зомбіциду. Ну, знайшли корову, яка носить золоті яйця, ніц не поробиш. Е, Андрій пише, хотів запитати, чи варто брати в Legacy версію Ticket to Ride? Які очікування від неї? Е, насправді інформації про неї немає, тому що навіть ті, хто грали, то було заборонено до, повно, до, до старту продажів. Е, щось про неї говорити, і, чесно, е, мені дуже цікаво. Тому що, якщо так взяти згрубше, то Ticket to Ride – це така гра, на яку я особисто механіку Legacy важко, важко бачу, та? Тому що для мене механіка Legacy – це все ж більше про події якісь. Е, тому в мене, принаймні, очікування в мене тільки позитивні. От, оце я точно можу сказати. А, а більше, на жаль, ніц. Я перепрошую, я ще відходжу від хвороби. Так, Маринка пише, що дитя несподіванки, то як відсилка до казкових сюжетів про дитину, про яку ніхто не знав до приїзду додому. <coughs> е, окей, не знаю. А, от пише Андрій. Це жарт з відсилкою на Відьмака, типу, що вони вимагають за оплату щось, чого немає, і що воно буде, самі ніхто не знає. Пояснення жарт завжди <laughs> стає погане. Ну, вибач, Андрію, я просто не, не, не в курсі. Е, ну, е, я частково розумію тебе, так, така пересторога є, та, тобто, але Філендіго на це йде свідомо. Тобто вони розуміють, що вони можуть отримати як хороший продукт, так і не отримати продукту взагалі. І, чесно, два місяці на розробку гри, на мою думку, це трошки мало, але я маю надію, що в них є план і є тактика, яку вони будуть притримуватися з самого початку. І я бажаю тільки успіху, тому що я хочу, щоб в нас було дуже багато українських авторів, про які буде говорити весь світ і прославляти Україну, і коли там я десь прийду в якусь ігрову спільноту, скажу, там, я з України, вони скажуть, там, ну, окрім Містеріума, та, назвуть там ще якихось там десять-двадцять проєктів, скажуть, вау, у вас круті геймдизайнери, там, рівню <coughs> мого улюбленого Корі Конічки.
Е, Андрій пише, бо сьогодні лорди анонсували передзамовлення Legacy Ticket, от як, от якось дійсно не вистачає інформації, чи вкидати туди свої гроші. Е, інформації нема ніде насправді. Тобто це, це не є якась примха лордів, це є вимога Асмодії. І, ну, е, я вважаю, що варто спробувати, але в мене є певна пересторога, це те, що е, вона, добре, не пересторога, а сум, що вона буде не локалізована, але в лордів просто не було часу, щоб її локалізувати. Тому вона буде англійською з правилами на сайті українською. А так, я тільки дуже люблю всю серію, люблю, тому я вважаю, що, що варто підтримати. Таке. Добре, друзі, пишіть ще свої питання, якщо вони є, я на них з радістю відповім, а як ні, то будемо прощатися і розбігатися, відпочивати. <coughs> Нагадую, що в нас є трошки затримка в десять хвилин, в десять секунд, перепрошую, між тим, як я прочитаю і ви побачите. І також нагадую про можли-, вашу можливість підтримати фінансово канал через сервіс Донателло або через просто кинути картку, на картку каналу гроші, за що я буду дуже вдячний, і воно нам допомагатиме. Мені це особисто буде додавати ще більше мотивації, тому якщо ви цінуєте наш контент, то підтримайте, будь ласка, його фінансово. А так як я бачу, що питань більше немає, я буду з вами прощатися, дякувати за увагу і до наступних, до наступних зустрічей. З вами був Ростик, світ настільних ігор. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Та й все. Слава Україні!